Усім добрий вечір. Мені вже краще. І я прийшла до моря. Чуєте, як воно шумить? Звуки моря. Але щоб йти до моря, треба добре тепло вдягнутися і не мати, звичайно, температури. Я температури вже не маю. І вирішила прийти до моря, подихати свіжим морським повітрям. І хотіла ще сказати, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Є така приказка. І насправді я дуже щаслива людина, бо я маю друзів. Я маю людей, які за мене переживають. Далеко від дому, в чужій країні, я таких людей зустріла, які без питань принесли мені і їжу, і ліки, і свячену воду, і мед натуральний, і все, що необхідно людині, щоб вона виздоровіла. Але саме головне вони принесли мені це частинку себе і своєї любові, і свого піклування. І я дуже ціную в своєму житті таких людей. Я ними дорожу, я дякую Богу за них, і я молюся за них. І хочу вам сказати, я бажаю всім мати таких друзів, подруг. Кажуть, немає жіночої дружби. Але я переконалась, що вона є. Що вона є, і незважаючи на різні життєві обставини, вона проявляється у доброму значенні. Тому я бажаю вам мати хороших, вірних друзів. Не тільки піти десь погуляти, але підставити плече в тяжку хвилину. Ну так, я насолоджуюсь. Зараз вже буду йти, вже буду їхати, збиратись. І все-таки я вам скажу, підняти свій імунітет біля моря дуже добре. Ну, я рахую, для мене це є саме то, що мені зараз треба. А я відчуваю завжди, що коли мені треба море. Я йду до моря по своєму відклику. От як мені, от сказати, якби я не мала попасти до моря, я б сьогодні не попала. Але я вийшла з дому і відразу приїхав поїзд. І я відразу навіть не чекала і сіла, уявляєте? Тому я рахую, що Подихати морем — це просто чудово, прекрасно. Я дякую тій можливості, яка в мене є. Кожен раз, коли в мене є поклик серця, поклик душі, поклик, я їду на море. Бачите, що біля мене нікого немає, тому що люди сидять по кафешках, холодно, хто вдома після роботи. Сьогодні п'ятниця. А в мене бажання поїхати. Усім гарного, гарного вечора і хороших вихідних, хороших новин, Божих благословень. Всього, всього, всього найкращого. Я вас люблю.